Новенька з гурту Калуш, популярна блогерка Сімбочка, ще не встигла як слід розспіватися, а вже влаштувала скандал на всю країну. Під час концерту на сцену несподівано вибіг її хлопець, став на коліно та зробив їй пропозицію руки та серця. Публіка ахнула, а сама Сімбочка розгублено сказала.
Трішечки врасплох став. Макс, давай ми поговоримо про це. Просто це повинно було бути не тут, не зараз. Давай я подумаю, добре?
За усіма законами жанру після цього мало б звучати сором'язливе «так». Потім обнімашки, цілувашки, бурхливі оплески в залі і, можливо, ріки сліз. Натомість відбувся експрес-урок життя на тему «Ніколи не згадуй колишнього дівчини, коли робиш їй пропозицію». Дивимось.
Я впевнений, якщо тут стояв би Парфенюк, ти б довго не думала.
Після цього Сімбочка залишила сцену і поки що не коментувала інцидент. У соцмережах реакція виявилася неоднозначною. Одні зрозуміли таку реакцію блогерки, інші не повірили у щирість цих двох, звинувативши у брехні та постановці. Гурт «Калуш» перетворився на цирк. Піар-хід для чого? Треба Оскар цій актрисі. Можливо, всі ці коменти залишив один і той самий колишній шанувальник гурту «Калуш».